Для багатьох вихідців з Сирії, що живуть зараз за кордоном, події у їхній рідній країні викликають подвійне почуття. З одного боку, вони вітають політичні зміни, що несуть з собою протести, а з іншого, емігранти занепокоєні тим, що уряд вибрав жорсткий і кривавий спосіб придушення голосу незадоволених. Сирійські активісти, що живуть у США, вважають дії президента Аль-Асада по відношенню до власного народу неприйнятними і роблять все можливе, щоб міжнародна спільнота дізналася правду про те, що відбувається у їхній країні. Про роботу одного з таких активістів далі Зорислав Байдюк.
Defectors managed to destroy a B M P.
З домашнього офісу у своєму будинку у Сполучених Штатах Амар Абдулхамід підтримує антиурядові протести на своїй батьківщині. Як і чимало сирійських іммігрантів у США, Амар налагодив зв'язок з громадянами Сирії та публікує здобуту інформацію на своїй інтернет-сторінці, яку назвав «Щоденник сирійської революції».
Our job is to basically make sure that
Наше завдання сприяти тому, щоб міжнародна громадськість, адміністрація президента Обами та члени Конгресу США розуміли, чого прагнуть учасники протестів.
the, uh, the, American, the Obama administration, the, the people in Congress understand what the protesters want.
Амар був вимушений залишити Сирію разом з родиною у дві тисячі п'ятому році після публікації статей з критикою президента Башар аль-Асада.
The, the question is whether I'm gonna end up in a coffin or uh, in prison.
Вибір був між труною і в'язницею, але брат дружини президента запропонував мені третю альтернативу – залишити країну.
But uh, uh, the brother-in-law of the president gave me a, a third alternative, which is to leave the country.
Yeah, did you talk to the Syrians today? Did you talk
Сьогодні антиурядові протести на батьківщині підтримує уся родина Амара. Його дружина проводить зустрічі з сирійськими мігрантами в Європі, у той час, коли він лобіює Конгрес США та американські приватні організації.
This is not an Islamic revolution or a socialist revolution or a capitalist revolution.
Це не ісламістська, соціалістична чи капіталістична революція.
This is um, uh, basically a very pragmatic, this is about uh, uh, living conditions, about dignity, uh, about the desire to be empowered, to take part in decision-making processes in the country.
Рухом керує прагматизм. Це рух за пристойний рівень життя, людську гідність, за право брати участь у процесі прийняття рішень в країні.
Абдул-Хамід закликає своїх співвітчизників уникати міжрелігійних конфліктів. У Сирії співіснує чимало релігій. Існують побоювання, що у випадку падіння режиму Асада на країну чекають етнічні конфлікти на зразок Іраку.
There are mistakes, for sure. There are problems, for sure, but I think uh, uh, so far the protest leaders in the country have proven
Звичайно, люди припускаються помилок. Зрозуміло, виникають проблеми, але, на мій погляд, лідери протестів довели свою здатність вести цю революцію поміркованим, мирним шляхом.
revolution, uh, moderately on the right track and peaceful. Blog itself.
На своїй інтернет-сторінці Амар пропагує зміну режиму в Сирії, але закликає йти іншим шляхом, ніж обрали чимало країн, які охопила арабська весна.
We don't want a military coup
Ми не хочемо військового перевороту на зразок Єгипту чи Тунісу, хоча такий шлях, можливо, трохи зменшує страждання народу.
even though it might uh, reduce the suffering. It might also, catalyst would be continuation of the regime by other countries and by other means.
У його кінцевому результаті ми можемо отримати старий режим з новим обличчям.
Найскладніше для самого Амара – це переживання за безпеку людей у Сирії, з якими він спілкується через інтернет.
It's, it's a heart-wrenching Reality that you have to deal with day after day.
Насправді серце болить щодня, і не лише у нас, а в усіх сирійських вигнанців за кордоном, які налагодили контакти з людьми в Сирії.
Uh, not only our families, probably who have developed this But I mean, you never know who's going to disappear.
Ніколи не знаєш, хто раптом зникне.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.